З дві тисячі двадцять п'ятого року у Польщі карти побиту для працюючих українців видаватимуть в залежності від наповнення їх гаманця. Мається на увазі, якщо їх дохід буде нижчим від нового розміру мінімалки, то цієї карти вони ризикують не побачити як власних вух, себто їм можуть відмовити у її видачі. Оскільки нещодавно Сейм Польщі переглянув рівень офіційних доходів іноземців, які працюють на їх території. Відтак, для одержання цієї карти від січня цього року заробітна плата іноземця повинна бути не меншою від чотирьох тисяч шістсот шістдесяти шести злотих. Ті ж люди, які отримують карту без прив'язки до роботи, повинні мати дохід не менше однієї тисячі десяти злотих.
Знову ж таки, вимоги змінюються до е, подачі документів на карту побиту для тих громадян, які працюють офіційно, тому що є мінімальна заробітна плата, а вона з дві тисячі двадцять п'ятого року, з першого січня виросла, тобто це також безпосередньо впливає, бо не всі працюють, наприклад, на повну ставку, хтось на половину, на одну, е, на півставки, на одну третю і так далі. А вимога є тою, що треба мати повну ставку для того, щоб податися на карту побиту. І знову ж таки, ще є унікальна можливість для тих людей, які подаються на статусі У К Р. Це не статус біженця, це статус тимчасового захисту, який дає можливість також в майбутньому, це в дві тисячі двадцять п'ятому році, податися на карту побиту на основі цього статусу.
Але для цього, додає експерт, необхідно кілька умов. Наприклад, станом на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року перебувати на території Польщі, мати активний статус У К Р, себто тимчасового захисту, і не покидати територію Польщі протягом останніх трьохсот п'ятдесяти шести днів в момент складання заявки на карту побиту. На думку нашого співрозмовника, все ж таки варто не зволікати, оскільки статус тимчасового захисту рано чи пізно закінчиться. А от карта побиту, як не крути, таки спрощує життя перебування українців на польській території.
Дуже багато людей з дітьми, і коли ти маєш вже документи, ем, наприклад, ті самі карти побиту, то ти можеш в будь-яку установу звертатися без проблем. А коли ти маєш статус У К Р, ну то на тебе дивляться косо, тому що не в кожному місті, містечку, селищі, селі знають ці правила.
Чи полегшать такі зміни в Польщі бюрократичну тяганину з документами для обох сторін, Сергій Пех підозрює, що навряд чи, оскільки станом на сьогодні досі ніхто до кінця не розуміє, як саме це працюватиме на практиці. Особливо прийом документів онлайн, який теж запроваджують.
На мою думку, що ці всі зміни, які зараз впроваджуються, вони не покращать життя і можливість подати документи на легальне перебування, так, на карту побиту, тому що це все буде онлайн відбуватися, а ми знаємо, що якщо впроваджується щось нове, то воно перевіряється тільки часом. А поки то все перевіриться, поки працівники вивчать державних установ, як це буде працювати, це дуже багато часу.
В державних установах також недалеко всі молоді люди працюють, які можуть легко собі опанувати те чи інше програм-, програмування, програмне забезпечення або ж той сервіс, який буде надавати можливість скласти заявку.
Тож ті українці, які планують подаватися на карту побиту, але доходи яких не відповідають новим вимогам, мають або добирати на роботах додаткові години, або ж взагалі знайти роботу на повний робочий день.